Так, ну що, жевжики, порядок. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, знову працюємо по господарству, так як вчора в нас був вихідний, було Різдво, нічого такого серйозного, друзі, по господарству не робили. Друзі, хочу поділитися в сьогоднішньому відео такою інформацією, що потрібно робити, коли свиноматка привела поросят. Які процеси, чим прокалювати, в який срок потрібно все це робити, думаю, розповісти, друзі, вам в цьому відео. Це відео буде касатися таких тільки но починаючих господарів. Той, хто працює вже з господарством тривалий час, той, друзі, вже знає, які процеси, коли, які робити. Так що це для таких початкових, сказати, підсобних господарств. Получається, друзі, саме перше, коли поросята в нас народилися, потрібно, щоб вони певний час побули біля свиноматки, щоб підпили вони трошки молозиво, молоко, получається. І в цей же самий день нам потрібно, друзі, зробити такий процес, як скусювання ікл.
Ну, хтось, друзі, таку як роботу робить, хтось не робить. Ну, це, в принципі, вибір, друзі, кожної людини. Получається, для чого взагалі скусювання ікол? Щоб вони там не кусали свиноматку під час, коли п'ють молоко. І так, друзі, якщо ж будете скусювати ікла, скусюються вони обичними пласкогубцями або, ну, кусачки, так сказати. Або купляються спеціально у ветлікарні, є такі щипці по скусювання, получається, ікол. Ну, друзі, якщо ж ви, получається, взяли, скусюєте ікла, то потрібно, друзі, звичайно, проколоти поросят антибіотиком, так, як щоб не було далі запальних процесів у самих поросят. Прокалюється воно таким антибіотиком амоксицикліном, получається 1 мг йде на 10 кг ваги. Ну там уже, друзі, самі ж дивіться по поросятах. Потім, получається, також треба проколоти в цей же самий день, потрібно проколоти вітамінами. Вітаміни йдуть тут на вибір, друзі. Получається ветазол, потім є катазол і є сульферевіт. Ну, катазол і ветазол — це практично одне й те саме, а сульферевіт — це вже йде вітаміни з домішком, получається, заліза. Я на своєму господарстві використовую сульферевіт, мені так якось зручніше, проколов і той препарат заодно, і той препарат заодно. Так що, друзі, колю обичним, получається, шприцом, або двохкубовий, або п'ятикубовий, кому як зручно, друзі, таким шприцом працювати. У мене на господарстві немає спеціального ветеринарного цього шприца, ну, думаю, в подальшому та й появиться. Далі, друзі, получається, цей процес уже на перший день вся робота зроблена. Якщо вже поросятам нашим 3 дня, які ще процеси, друзі, роблять? Є таке, що люди на третій день і каструють поросят. Давайте розберемо це поподробно. Я розповім, як потрібно ще та й робити. І як я роблю, друзі, на своєму господарстві. Получається, якщо ви каструєте поросят на третій день, так же само потрібно проколоти антибіотиком амоксицикліном. Після того, як покастрували поросят, звичайно, воно набагато краще, коли поросята менший вік каструються, воно буде легше перенесе, швидше буде загоюватися. Ну, якщо ж покастрували, проколюєте антибіотиком, потім, виходить, йде залізо потрібно проколоти. Залізо також, я ж кажу, я проколюю сульферевітом, там є й залізо, і вітаміни заодно. Ну, є ще такий препарат Феровет B12. Він колиться 2 кубика, я раніше колись пробував. Також добрий такий хороший препарат. Ну, <clears throat> я ж кажу, потім я вже почав пользуватися сульферевітом, мені в ветлікарні посовітували. То, в принципі, я цим препаратом задоволений. Ну, можна і проколювати фероведом B12.
І прокалювати вже ті, по отдельності, получається, іншими вітамінами або ветазолом, або катазолом. Друзі, получається, що поросят каструю після відлучки від свиноматки, щоб не було таких ситуацій. Так як на своєму господарстві я сам не каструю, до мене приїжджає мій товариш ветврач, і я в нього так консультувався, то він каже, що саме краще каструвати поросят, получається, після відлучки. Звичайно, вони трошки тяжче переносять весь цей процес, ну воно не буде таких ситуацій, ще може свиноматка щось там натворить, то, друзі, слухаю також людей, такі, що опитні, і в принципі якось так. Потім проходить 2 неділі нашим поросятам, це виходить 14-й день поросятам потрібно їх проколоти. Получається, також колемо вітамінами, також колемо ми їх залізом. Також стоїть, я ж кажу, друзі, вибір: або сульферевіт, колити один препарат поросятові, або колити феровет B12 2 кубика, це залізо, або ветазол, катазол. Тут я ж кажу, кому, друзі, як вдобно, той таким і користується. Ну, ці всі три препарати, іменно вітаміни, вони дуже такі в попиті в нашій місцевості, і практично всі в нас люди користуються такими препаратами. Вони дуже такі хороші. І також і залізо теж, феровет B12 теж в нашій місцевості таке популярне. Потім, друзі, так, що ще виходить? На 21-й день нашим поросятам потрібно їх проколоти вакциною, самою первою. Вакцина йде в нас Сардісан, це вона йде в нас, виходить, від такої хвороби, як отечка, щоб наших поросят не було. Звичайно, хтось буде казати, що для чого це потрібно, не треба його там і так буде весь процес і рости буде хорошо. Ну, друзі, лучше його зробити цей процес на ранній стадії, щоб зробити оцю всю профілактику, щоб потім не жалкував, що ой, там щось случилося, порося заболіло, потрібно лікувати. Лучше, друзі, зробити. Воно там і коштує не так дорого, і цей процес займе там пару хвилин. Ну, в принципі, потрібно, друзі, це все робити. Після того, як ми зробили оцю всю вакцину поросятам, це вже до відлучки поросят ми, друзі, нічого не робимо. Також ще такий є тонкий момент, получається, кожний господар відділяє поросят певний свій срок, коли вже людина бачить. Є такий срок 28 днів, 30, 31, півтора місяця, хто як, друзі, робить. Я на своєму господарстві відлучаю поросят не раніше місяця, буває місяці, там тиждень, місяці 10 днів. До півтора місяця, ну це крайні такі сроки, що я додержую їх. Через те, що дивлюся саме перше по самій свиноматці, яка свиноматка, щоб не така була й засосана, щоб їй було також нормально. І щоб поросята не були такі маленькі, щоб були такі круглячки хороші. Відділяємо ми поросят. Получається, Проходить там 2-3 дня. Вони адаптуються в нас на своєму місці. Потрібно їх проколоти, провести їм глистогонку. Глистогонку роблю таким препаратом Бровермектин. У мене нещодавно відео на каналі було, як ми робили глистогонку. Кому, друзі, цікаво, переходьте на канал, дивіться весь цей процес. Получається, колемо бровермектином, там получається 0,3 кубика на 10 кг ваги йде. Або якщо поросята вже такі, що великі, ну це в подальших процесах, якщо вже поросята там по 35 кг, то колемо кубик їм сміло, і воно буде якраз для профілактики, якщо ви не будете робити ці процеси зараз. Проколюємо бровермектином. По суті, вже воно, друзі, цей процес проходить. Тижник там півтора в нас після цього проходить, ми знову проколюємо. Ну, це виходить на 35-й день ми проколюємо ще препаратом Сардісан. Проколюємо вакцинацію, знову робимо повторно нашим поросятам на 35-й день. Сардісан колемо 3 кубика на порося. І, в принципі, як, є там ще, ну це вже в подальшому, оце вже, виходить, ми вже нічого не робимо в цей, друзі, срок. Потім уже як пройде місяців 2, 2,5, потрібно проколоти, є така хвороба, друзі, рож у нас називається. Вона як? На моєму господарстві жодного такого случая не було, но у так знайомих, считай, є така ситуація, сталкувались вони із такою болячкою. У родича мого, виходить, була ситуація, що й пропало порося від оцієї всієї болячки. Ну, в принципі, треба проколювати таким препаратом, як Ерізін. Вакцина від рожі. Проколюєте, вона раз проколюється і, в принципі, як, лучше, друзі, його зробити зараз, цей процес, щоб не жалкувати потім в подальшому, що ти його не зробив. Все, в принципі, на цьому вся наша профілактика наших поросят закончилася. Ну, в подальшому, звичайно, як уже там буде поросятам по 5, по 6 місяців, потрібно знову їм провести глистогонку, щоб поросята наші вже росли, набирали хорошо вагу. І, в принципі, друзі, як на цьому вся профілактика в нас, друзі, закінчується. Звичайно, там по свиноматках. Кого буде, друзі, цікава така інформація, якщо сподобається таке, друзі, відео, можливо, зніму ролик про те, як вибрати свиноматку, свинку на свиноматку, що потрібно їй колоти, в які сроки потрібно їх парувати, щоб залишити собі хорошу свиноматку і щоб вона в подальшому привела нам хороше, друзі, потомство. Друзі, зняли таке відео, думаю, така інформація комусь, друзі, та буде й потрібна. Якщо подобається таке відео, підписуємось на канал. Звичайно, якщо ж не трудно, ставимо лайки, пишіть коментарі. Трудя, всім пока, до нових зустрічей.